Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Сьогодні свято, Велике церковне Вознесіння. Хто святкує, всіх вітаю. Сьогодні казали старі люди, що не можна нічого робити на городі, не дай Боже. То я це екскурсію хожу, заглядаю, а воно ж то там бур'ян, то тут бур'ян. І все ж хочеться. Піду, щоб не скушатися. Вон вам трохи покажу. Там у мене капуста пізня. Он сині, жуки на їх падлюка нападають, скільки я їх мочила, замочувала. Жуки в цьому році, я не знаю, як у вас, у нас як показилися. Вон помідори частину підв'язали, частину ні. Бачите, поотходили, зелені стоять. Гладіолуси рядок. Там базилік, капуста трохи, морква, капуста рання, цибуля, часник. Ось картопля. Хочете, щось покажу? Пішли, зараз покажу, що в мене тут є. Тут щось два рядки картопля зовсім погано. А це гарно, я сортову купляла. А це дивіться. Що то буде? То є кавуни. Кавуни, рядочок. Максим казав, кавуни. Бачите, я їх сажала рано. Он. Уже, бачите, он зав'язався кавунчик. Не буду їх колошматить, бо їх як поперевертать у гудину, навіть якщо коли там вітер чи град поперевертає у гудину, вони потім погано зав'язуються. О, диви, опять жук лізе. Щоб тебе розірвало. Дивися, от нашестя. От такий, бачите. Там ще деньки є, он один чогось пов'яв. Вони в мене, ці кавуни, були в мішечках. От бачите, треба його підживляти. Завтра дам йому курячків. Я наколотила, показувала вам. Йдем покажу. Наколотила курячків, показувала, вон вже вони перебродили. Завтра буду підживляти, сьогодні не буду тут тинятися. Розкажу вам дещо. <clears throat> Зараз підемо, сяду. Розкажу, зараз всі сажають капусту. Я розкажу, що я їй робила. Ну, ви ж бачили всі, от зараз покажу цю велику. Бачите, оце ж вже 150 разів нею ж вихваляюся ж, бо по-другому ж не можна назвати. 150 разів показую, бачите? Це я сажала в квітні сюди під шатро. Там пекінка, вон там цвітна цвіте. Оце тут рання, тут детмаршері. Ця. Ой, скажіть, я скажу Кевін. Десь там он іюнська ще трохи. Вон, бачите, я ж казала, тут треба або мітлу, або вертольот. <laughs> Дівчата мені казали, що в їх теж таке саме. А там он десь огірки. Я вже рвала повним ходом.
Це ті, що я сажала пізніше, і вони догнали ті, що в мене хворіли. Бачите? Завтра в мене по плану курячки. Всьому будуть курячки. Ось кабачки. Он один. Та я вже рвала, сьогодні вирвала, ти бачите, воно ростуть. А он, дівчата, я вам зараз покажу. Це моя. Чесно вам скажу, зараз пролізу. Ну, пишаюсь, пишаюсь, звісно, похвастаюсь. Тут ні дать, ні взять. Дивіться. Та-да-да-дам, та-дам. Це хаски. Це я його сажала в мішок, їх тут було два. Ну, <coughs> ну, вижив, ой, вибачте, вижив один. І це, ось зараз покажу. Це помідори, паслінієм я їх обробляла, я вам показувала. Завтра хочу піти знайти кліпси. Сьогодні хотіла, забула. Бачите, он у мене кісточка. А є спеціально такі кліпси, треба попідв'язувати. Кліпси, які піддержують кисть. Вже треба буде обривати оце нижнє листя. Хай ще вони трошки поналивають. Ось на цьому вже треба, бачите? Там воно вже такі вони бравенькі-бравенькі. Чесно вам скажу, баклажан, дивіться, сажала. Ну, я вам скажу так. Для теплиці баклажан це не алю. Оце один кущ можна посадити. Далі я теж в когось у дівчат бачила, вони просто буяють. Ну, він виростає як лопух. Баклажан для теплиці. Може, в когось виходило, чесно, я не буду нічого стверджувати, в мене ні. А ось ще, дивіться. Ха-ха-ха-ха. Он Геркулес. Ну, да. Отакий. Це ж він буде красивий, червоний. І ось, ну це я його бризкала паслінням, я вам чесно кажу. І він тут у мішках. У мене там ще є от мішки для перцю, це дуже чітко. Це для нього ляля, це його коньок. Он ще помідори, помідори. Тут хто? Огуреки. Тоже огуреки. Їх тут треба позбирати. Позбирати. О, бачите, я не сліплю. Якщо чесно, я не сліплю, вони тут кущі такі великі. Це я тут рано позривала, бачите? Кущі великі, то вони нарощують. Вирвала з сусідом, поділилась, поміняла на редьку, чесно вам скажу. Он ще, бачите, не знаю, видно вам, та видно. Воно, це тут вони всі попідряд, які нравляться. І Арктика, і Кібрія, і хто що. Друзі, дивіться, далі прийшла, я сіла на гойдалку, тут вам дещо розкажу коротенько.
Ну, по капусті, да, вже 158 разів розказувала. Ну, багато ж до мене прийшло на канал нових людей, нових підписників. Я вам щиро дякую за довіру. Залишайтеся, я буду старатися приносити вам багато корисної інформації. Всі, хто зі мною давно, вони знають, що я що роблю, те з тим і ділюся. Дивіться, капуста. От зараз ви будете всі висаджувати пізню капусту. Замочіть її в актарі на 2 години, розсаду. Розводите актару, пакетик актари 1,4 грами. Тільки дивіться, щоб вона не, ну, оригінальна була, не підробка. Розводите в актарі, замочуєте розсаду на 2 години і тоді висаджуєте в ямку. У мене на пізній капусті падлюка, дивлюсь, починається білокрилка. І оце вже більше і більше. Позавчора було менше. Вчора я побачила, сьогодні вже дивлюся більше. Сьогодні нічого не стала робити. Завтра, знаєте, що зроблю? Отак же розведу актару на літру, ну, на 750 грам пакетик. І пролью. Зроблю такі канавочки туди, проколики. Я знаю, що вже так і не роблять, ну, але я пролью. Ну, в смислі, не проколюють, да, не пробивають. Я пролью, це набагато краще, ніж її бризкать. Я знаю, дівчата боролися, хто нашатирним спиртом. Десь я скрінила тут чийсь коментар, треба знайти. Хтось з підписників мені давно писав. Цей. Я попробую пролить. І тоді ще в мене є трошки тепеки. Пробризкаю тепеки. Напишіть мені в коментарях, хто як бореться. І я десь знаю, був рецепт із милом. Мило, олія, по-моєму. От, дівчата, напишіть, хто так робить і хто знає дієвий метод, і хлопці, напишіть мені, будь ласка, да? Я буду робити так. Я не буду ждати, затягувати, поки вона, ну, там, поб'є її, обліпить геть повністю, що вже нічого не зробиш. Я буду робити зразу. Значить, пакетик на 750 на 800 грам води і грам по 30, по 25 під кущик пролить. В мене її небагато, я думаю, можна врятувати. Так, тепер, дівчата, знаєте, що вам скажу? Сійте базилік, в мене є класний рецепт соусу з помідорів. Його цього соусу в інтернеті рецептів дуже багато інтерпретацій. Я знаю, там і на соковижималку, і так, сяк, з базиліком. Я роблю із цибулею. І там на м'ясорубку, там на 2 кілограми помідор, ну, в общем, Це вже, мабуть, третій рік роблю. Скільки не зробиш, його багато не буває. Ось хай тільки наспіють помідори, і буде діло. Там треба пучок базиліку. Базилік знаєте, як сіять? Я вам скажу, я висадила розсадою базилік. Ну, базилік взагалі це ж теплолюбива рослина. І я висадила розсадою, ну, прохладненько йому було, і сіяла своє сімено, то той, що я сіяла, обігнав той, що сидів бідний розсадою, зачах, задох. Він, звісно, одійшов, ну йому не то. Надо було його залишити в теплиці, ну, в мене там зовсім не було місця, коротше, не до базиліку. Базилік, знаєте, ну, як я сію, да? Я прориваю канавку, не дуже глибоко. Сію базилік, густенько сію і проливаю з маленької лієчки росінкою, ну, водичкою, да, прилить його. Він же ж не загортається, ви ж знаєте, да, бо я колись та дуже давно ж не знала, да, ну сіється базилік та й сіється. Насіяла, жду, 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 а він зроду не вилізе. Ну, йому треба, щоб сонце на нього світило, світло попадало, і тоді він гарно сходить. Отак, це таке, що це. Дивіться, я ще знаєте, що зроблю? У мене є пророща цибуля, стара, ну вже ж стара, минулорічна. Я її піду потикаю отак на грядці, і вона пустить зелень і буде зелена. Як оця вже відійде, ось ця полягає скоро, то та ще буде. То та ще буде цибуля. Я робила на другий заход, знаєте що, я вам попідсівала ще бурячки, де погано посходили, моркву. Я на другий заход, знаєте, що сіяла? Я вибирала цибулю, сіяла горошок. Класно був. Сажала кабачки, навіть картоплю сажала рів'єру. Оце я хочу вирвати капусту, я вам по чуть-чуть вириваю, де потрішку, ну, вирізала головку. Я туди сажаю перець. У мене ще трошки лишилось розсади перцю, то щоб він не гуляв, сажаю. І туди посажу, я казала, помідори сіянці. В мене вон там насіяні стоять. І насіяні прямо в землю, там є такі, що розсадити можна. Посажу. Це сіються помідори ранньої весни в землю, ранні сорти. І тоді вони розсаджуються. Ну, ті розсаджуються, ті залишаються там, і вже як оцих, що розсадних уже немає, да, то ці родять і родять сіянці до морозів. Що ще вам таке сказати, що швидко? Ну, завтра будуть курячки по плану. Завтра в моєї дитини, в нашої дитини, випускний. Не випускний, а останній дзвінок.
Ну, в 9 класі. У нас далі є там плани, ми з вами обов'язково поділимося з ними, дай Бог, щоб у нас все вийшло. Знаєте, як кажуть, наче в одні двері зайшли, а в другі вийшли. Так пролетіло швидко. У нас класна школа, у нас суперові вчителі, у нас такий класний керівник, дай їм Бог здоров'я. Отак. Тому таке, що хотіла ще швидко, швидко, швидко. Угу. А, помідори буду бризкати ридомілом. Є ридоміл, можна ридоміл Голд, можна цілитель. Ну, я знаю, що дехто проти, бо, типа, він заборонений в Європі і так далі і тому подібне. Ну, там же ж термін очікування, вони ще ж невеликі, то ще можна. Обробила б раніше, то дощі ж полощуть, хіба можна, ж обробити не можна. Поотходили помідори, я там вам є відео, я розказала, що з ними робити, щоб вони поотходили. Пішло тепло, вони он стоять красавчики, цвітуть. Не ті, що в теплиці, там на дворі. Насіння благополучно жере колорадський жук. Вони <laughs> вже мене задовбали, чесне слово. Ну, що ти зробиш? Бризкаю, кроплю, ну, от кажуть, скільки хімії, скільки яду, скільки всього. Так скільки ж, блін, і цих і шкідників. Як не муха цибулева, то грибок напав, то пероноспороз, то фузаріоз, то та це страхи господні, то білокрилка напала, то муравки жируть. І це тільки бігаєш і думаєш, з чим сьогодні? Що сьогодні в оприскувач заколотить? Якщо ваші рослинки погано себе почувають, і ви бачите, що вони чахлі дохлі, я вже 300 разів казала, заколотіть фертиліф, там пакетик на 10 літрів води, або мегафол, або аміностар. Дайте їм чик-чик якогось стимулятора, і вони одійдуть. І забіон класний. Антистресант, ці аміностар, мегафол, це ці антистресанти, епін ще, ну епін довше діє. Так, потім що ще? Ну, що ще хотіла сказати? А, дівчата питали, як я зберігаю цибулю. У ящиках у гаражі накриваю одіялом, гараж холодний. Раніше, да, зберігали бабусі на горищі коло лежака і накривали цим одіялами. Да, було таке. Я вибираю, розкладаю під навісом, вона висихає, натягує стебел ще.
Собі. І потім обрізаю і в ящички оці пластикові. Ну, стоїть. Потім ще що хочу сказати. У мене є сіянка, цибуля, це що я сіяла там кенді і ексібішн. Ну, звісно, вона стоїть байдуже. Ну, я її швидко використовую, бо вона довго не зберігається. Я оту її в салати, в закатки, все-все на світі, вона вироста велика і якраз їй класно. Ну, таке. Таке згадала, що швидко на ум прийшло. Ну, що ще буду робити? Я ж вам, ви ж всі бачите. Я бігла, бігла, схватила телефон. Так, роблю те, ага, підживляю, схватила телефон, показала. Схватила далі телефон, показала. Питайте, що не знаєте. Я що знаю, підкажу. Що не знаю, скажу, що я не знаю, бо людина все знати не може і стверджувати, що знають все, можуть тільки ідіоти. Ну, це факт. І кожен має право на помилку, і кожна людина, ну, все знати не може. Я ще раз повторюсь. Отакі справи. Зацвіли мої троянди. Зараз вам покажу. Красотень, красотень. Отакі справи. Все цвіте, все буяє. Ой. Тримайтеся. Миру вам, добра, достатку, злагоди, всього самого найкращого. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних зустрічей. Я буду рада бачити вас всіх на своєму каналі. Я відповідаю на кожен коментар. Ви знаєте. Будьте мені здорові всі. Дивіться, яка краса. О, батон, ну тебе хто звав, господи. Бачите, яка красота. Отака. І вони ще цвітуть, зацвітають, зацвітають. Да. Банкет весна справляє, це точно. Ось іще.